Діти, потім онуки, а тепер і правнучка Галини Дмитрівни – усі росли у цьому дворі.
Сначала не было этой площадки, под окнами заливали каток, дети там игрались, потом соседям надоело, засыпали солью, <laughs> переходили сюда, а здесь гоняли частники. В общем, всего здесь было,
Пока площадку не освободили.
пока площадку не освободили.
Двір біля п'ятиповерхівки по Халтуріна 8 вузький, від під'їзду до дороги кілька кроків. Далі приватний сектор. Ось ця кишенька нині слугує дітям за майданчик. Власноруч зроблені гойдалка, пісочниця та іграшкова машина. Тут підростають молоді дерева, стигнуть персики. Увечері хлопчаки ганяють м'яча. Серед них двоє онуків Віри Мефодіївни.
Школу закончили, где играться? Негде же играться. У нас там возле дома вообще ничего нет, пусто. Ну, там только цветочки у нас растут. А здесь мы и белье вешаем, и выбивалка у нас, и детки маленькие играются.
У 83-му році звідси знесли один із будинків. Жителі говорять, планували взагалі розчистити територію від приватного сектору і збудувати комбінат. Але у 90-х ці плани стихли. Люди самотужки розібрали і вивезли будівельне сміття та хащі і натомість зробили місце для прогулянок. Кілька тижнів тому до полтавців прийшли працівники райвиконкому і повідомили, що цей клаптик землі хоче взяти для будівництва учасник АТО.
Пришли, они стали говорить, что, понимаете, мы не можем закон нарушить, мы должны дать, он просит эту, дал заявку именно на эту площадку. Я говорю, а куда наших детей? Дети ж, ну хорошо, атовцы, я согласна, заслуженные люди, надо им дать, но не за счет же ж детей. А наших детей вот куда? 32 человека у нас детей в доме.
Люди говорять, ніколи не думали, що хтось забере у них землю, якою вони користувались.
Они предложили нам там в торце дома сделать площадку.
Пожалуйста.
Так там машины.
Так там же машины и дорога.
Но там же, во-первых,
На початку тижня депутатська профільна комісія проголосувала на користь мешканців будинку. У четвер відбувається сесія у Київській райраді. Там розглядають проблемне питання.
Розглянувши заяви громадян, відповідні документи, керуючись статтями закону, тут перераховані всі, та беручи до уваги колективну скаргу мешканців будинку по Степана Халтуріна 8 та фактичне використання зазначеної земельної ділянки під дитячий майданчик, районна рада вирішила відмовити Олефіренку Сергію Вікторовичу у наданні земельної ділянки по провулку Степана Халтуріна для будівництва житлового будинку, будівель і споруд.
Також відмову й іншому учаснику АТО, який теж подав заявку на цю ділянку, приймають депутати одноголосно. Голова ради говорить, юридичних підстав відмовити атовцю немає, але у даному випадку вирішили прислухатися до інших полтавців.
Є повага до учасників АТО і все інше, але треба чути і громаду. Будемо шукати, але порада і депутата Трояна, і нашої депутатської комісії все-таки до ЖБК «Мрія 2». Ви все-таки зверніться і давайте ми разом з нами, з міською радою все-таки будемо вирішувати питання про надання цієї земельної ділянки в оренду.
Думки самих учасників АТО нам дізнатись не вдалося. Вони не були присутні під час сесії та й не проходили на засідання комісії, куди їх запрошували працівники виконкому. На даний час у Київському районі виділили 35 земельних ділянок учасникам бойових дій. Одна із них для садівництва, решта для зведення будівель. Ділянки знаходять самі заявники, повідомляють у відділі архітектури. Наразі район має всього 667 звернень.